Якщо ви запитуєте за трахеліум, це взагалі шикарна рослина. Залишилися фіолетові кольори. Вона така класна, до речі, завжди питали, чи можна в горщику вирощувати, чи не можна. Оказується, можна. Вона так прекрасно себе почуває. Якщо у вас там на терасі, де чи ви хочете її посадити, то просто посадіть її у величезний горщик. Вона як розкущиться вам і буде прекрасно себе вести. Буде вас радувати цвітінням ціле літо, тому що вона зацвітає із червня місяця і цвіте аж до самих морозів. Випускає, випускає такі зонтички. Вона морозостійка, в Україні вона живе в ґрунті, але її потрібно прикривати чуть-чуть, тому що вона може вимерзнути. Вона якби трошки теплолюбива. І пізно виходить із землі десь у травні місяці. Тому купляємо у мене по 75 гривень, садимо її де хочете. У мене в полутіні росте взагалі шикарно. Взагалі всі рослини ростуть в полутіні прекрасно, тому що зараз ви бачите, яке сонце пекуче. Я не знаю, гейхери попеклися. І хто їх садить на сонці, це взагалі издевательство, я вважаю. Напишіть, ви садите на сонці чи де гейхери? Гейхери зараз у мене, до речі, по 500 гривень 10 штук. Взагалі шикарні квіти. Тому бажаєте замовити, пишіть, а мед карпатський 250 гривень за літру. Дякую вам за коментарі.